Залізничний вокзал у Дніпрі став справжньою опорою та прихистком для вимушених переселенців з різних міст. Пункт обігріву, харчування, шелтер, дитяча кімната. Волонтери зробили все, аби забезпечити людей найнеобхідним.
Детальніше обговоримо із директором департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Одаркою Білою. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. По-перше, хочемо подякувати вам за петриківський розпис, яким а, сьогодні прикрашена наша студія. Його створили майстри саме ваших закладів. Це Омельяненко Тетяна Іванівна та Коновалова Галина Петрівна.
Так, я пишаюсь невимовно, чесно, надзвичайно приємно бачити ці роботи.
Скажіть, будь ласка, пані Одарко, як для вас почалася війна? Коли ви отримали це дуже жахливе для всіх українців повідомлення?
Ранок двадцять четвертого лютого, він якраз і розпочався з дзвінків моїх колег з закладів позашкільної освіти. Найперший був від директора закладу Самарського району, якраз в тому районі і вибух пролунав один із перших. І далі вже почали обдзвонювати одне одного. Саме цікаве, що людей не хвилювало, чи там виходять вони на роботу, чи не виходять. Питання було, чи все добре там зі мною, з рештою колег, і як ми в цей день будемо навчати дітей. Тобто зранку двадцять четвертого числа ще не було усвідомлення, що все, ми вже зайшли в повномасштабну війну, і дітей треба буде лишати вдома, дітей треба буде до бомбосховищ відводити. Мої колеги все ще сподівалися, що ось зараз ця ситуація вирішиться, і там на цей день, на вечір вже підуть діти до своїх закладів, тому що специфіка занять така, що заняття починаються там після першої години в день, чи у когось після п'ятнадцятої години. Тому всі сподівалися, що ранок мине, і далі продовжиться звичне життя. На превеликий жаль, так не склалось. І того ж самого двадцять четвертого числа, вже коли у нас був другий зідзвін з директорами закладів, ми проговорили про те, що відкриваємо у себе на базах гуманітарні штаби.
Як опанували страх, як заспокоїли людей?
Ем, ну, може, це зараз буде там занадто пихато з мого боку сказано, але у мене страху не було. Напевно, дається в знаки попередні роки війни в моєму житті. Досвід чотирнадцятого, п'ятнадцятого років, в чотирнадцятому було неймовірно страшно. А, у людей острах був найбільший – це за життя і здоров'я дітей і вихованців, і дітей власних, тому що тут всі дніпряни народились, родини, хтось вже бабусі, хтось мами. І зрозуміло, що питання безпекове поставало, але менше з тим питання про евакуацію його не було.
Коли у Дніпро пішли, от перші, приїхали перші переселенці, і як було організовано роботу з цими переселенцями саме на залізничному вокзалі?
Справа в тому, що на початку березня, якщо пам'ятаєте, в нас погода була достатньо холодна, пішов ще мокрий сніг такий з дощем. І я скажу одразу, що ініціатива створення волонтерського центру допомоги матерям і дітям при вокзалі, вона належить Геннадію Олеговичу Корбану. І після озвученої ним ідеї про те, що треба його створювати, ми, скажімо так, побігли одразу туди шукати, яка це може бути локація. шостого числа ми вже спілкувалися з власниками торгівельного центру. шостого прибирались, прибирались, звід, прибирались торгівельні площі, і вже на сьоме на ранок у нас були перші наші, скажімо так, гості, відвідувачі. Особливістю центру мало стати те, що там волонтерили викладачі і психологи, тому що на вокзальній площі панував розпач, і матері, вони з острахом не хотіли відпускати своїх дітей від себе, тобто люди стояли в тій довжелезній черзі під цим мокрим дощем, діти мокли, і в цілому усвідомлення того, що є місце, куди можна завести дитину, де можна просушити речі, де можна погодувати дитину. У нас величезна кількість людей з немовлятами була. І найперше ми організували якраз кімнату для немовлят, де можна там змінити пелюшки, де можна там і грудьми погодувати дитину, да, хто на грудному вигодовуванні, бо і таких було багато. Наш найменший, найменший учасник евакуації – шістиденна дитина. Шість днів, дві дитинки були, яким по сім днів, ну і далі старші. Я скажу так, що не кожен в звичному житті свою дитину в шість днів виносить там на подвір'я, я не маю на увазі, да, там десь в свій двір прогулятися у візочку, а говорити про евакуацію, говорити про довгий шлях, зрозуміло, що це надзвичайно тяжко. І оцей острівець спокою, він надзвичайно був важливий і лишається важливий, тому що наш центр продовжує свою роботу. А далі з якимись космічними швидкостями почали ми набирати оберти. У нас доходило до того, що тисяча вісімсот людей за добу було.
Це на день.
Це на день, це за добу.
Ага.
тисяча вісімсот – це найбільше, що ми так рахували. Далі, ну, якби ми перестали вести лік, тому що е, дуже важко на такій площі.
І їхали звідусіль, тобто не тільки, да?
Звідусіль. Добре пам'ятаю хвилю е, Харківську.
Західна. Угу.
Добре пам'ятаю, е, навіть і з Києва були люди. Далі, коли пішла, коли оголошена була евакуація Донецької і Луганських областей, Теж величезна кількість людей. Ми відкрили додаткові площі, це дві сусідні школи, які найближчі до залізничного вокзалу, і це добові каси вокзалу, там також були організовані ще додаткові місця. У нас люди на першому поверсі торгівельного центру розташувались, щоб спати у підвалі. І якщо ми починали із піддонів і каріматів, карімати ми знімали з підлоги закладів позашкільної освіти, з спортивних шкіл нам дуже допомогли. І
І ви ж не просто допомагали, тобто це був гаряча кава, так?
це не тільки кава, це
Суха білизна, це ще й психолог, тобто ви розмовляли з людьми, так?
так, от виходили наші волонтери, і вони вмовляли мам, що от зайдіть, будь ласка, ось там двадцять метрів, тридцять метрів пройдіть, най дитина погріється, а потім повернетесь в свою чергу.
Угу.
Коли ми зрозуміли, що е, то все марно, тому що мами дуже бояться втратити і дитину, і чергу, е, у нас певні домовленості з'явилися з вокзалом про те, що ми дітей маленьких зовсім, людей з інвалідністю, зроблена була окрема черга. Ну, тому що людині, яка сидить, перепрошую, яка знаходиться у візку інвалідному, в цій черзі стояти, ну, рухатись теж дуже складно було.
Так, так, так.
А хто, наприклад, не в візку, а на милицях, на двох милицях теж такі були. У нас була велика кількість людей лежачих. Треба усвідомлювати, що більшість – це не евакуація з Дніпра, більшість – це евакуація транзитна, тобто люди на автомобілях, на маленьких маршрутках, іншими залізничними сполученнями діставались до Дніпра і далі вже з Дніпра йшли на потяги на західну, на захід України, і там відкрили ще за кордон декілька маршрутів. От. Тому, коли ми говоримо про евакуацію, це не лише евакуація дніпрян, це здебільшого евакуація з Луганської, Донецької, Харківської областей.
А що, а що зараз?
Зрозуміло.
От, чи е, зменшився е, цей потік людей?
Так, людей у нас менше, якщо тоді у нас було по тисяча вісімсот — тисяча п'ятсот людей за добу, зараз у нас до двохсот, ну там сто п'ятдесят є стабільно. Трішечки цифра може бути більшою. У нас продовжується, продовжують прибувати діти, тобто батьки з дітьми виїжджають, але зараз напрям пішов більше запорізький. З Енергодару багато людей. Це якщо ми говоримо, наприклад, про цей тиждень. І виїжджають родини багатодітні, ті, які собі до останнього, ну через те, що там по троє діток, по четверо діток, все-таки намагались лишатись на території Запорізької області, але вже зараз зрозуміло, що небезпечно, тому що прильоти є прямо на Прямо на їхній вулиці виїжджають. І ще хочу зазначити, що у нас понад дві тисячі тварин, які з березня місяця пройшли через наш центр, тому що ми і кормом, і ремінцями, і тарілочками, і рюкзачками всім допомагали, і переносками. Бо багато хто, особливо, наприклад, з людей похилого віку, ясна річ, що у них для киць переносок немає. Тобто вони в якийсь рюкзак, в якусь сумку закинули кішку, да, аби забрати з собою.
Так, так, гамзом, ага.
І я пишаюсь нашими людьми, які не лишали тварин, своїх домашніх улюбленців, а попри всі складнощі виїжджали разом з Харкова, з Ізюма. Пам'ятаю дівчину, яка стояла з маленьким рюкзаком, у неї собака була на повідцю, і у неї кішка була в переносці. Все. Для себе вона взяла маленький рюкзак. І, ну, тобто, людина найперше врятувала своїх друзів, в неї власних дітей немає, і, і все. Вона забрала їх, причому, щоб ви розуміли, у неї в рюкзаку був корм. Корм і документи, все.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви сказали тисячу вісімсот на добу, потім про транзит. А скажіть, скільки з тої, з тієї навали переселенців залишилися у Дніпрі, знайшли роботу чи залишилися у родичів, осіли у нашому місті?
А ми е, не, так як ми не є офіційною там організацією, да, ми е, реєстрацію таку внутрішню для себе облік вели.
Можливо, приблизно.
Я можу вам сказати, що ми перетнули межу в сімдесят тисяч людей, які пройшли через центр. І усвідомлюю, що понад там, п'ятдесят відсотків це люди, які так чи інакше потім залишились у нас в місті. Чому я так говорю? Бо якщо центр є і транзитним, але вже неодноразово ми бачили випадки, коли люди виїжджають в інші регіони, ми там знаходимося, який вже п'ятий, п'ятий місяць. Минає місяць-два, люди повертаються, ми знову їх зустрічаємо на вокзалі і знову бачимо в центрі. Я не знаю, як так складається, але ти все одно впізнаєш обличчя, ти впізнаєш очі, ти впізнаєш родину, яка повернулась. І якщо в них ще немає змоги повернутися до себе додому, вони е, майже кожен проговорює, що хочуть лишитись у Дніпрі. І Дніпро для людей є осередком безпеки не тільки фізичної, а е, такої психоемоційної якоїсь стабільності. Дуже часто люди запитували, це, напевно, найчастіше питання, яке ставили, а міський голова у вас в Дніпрі? Все, ми тут, ми будемо тут.
Ага, тобто перевірка така була, ага.
Для людей дуже важливо, щоб влада лишалась на місцях, щоб місто працювало. Тобто ми можемо як місто запропонувати працевлаштування, ми можемо запропонувати, навіть якщо це дистанційне, але навчання в школах чи дистанційне, чи офлайн заняття в закладах позашкільної освіти. Тобто у нас працюють заклади охорони здоров'я. Ми можемо запропонувати те життя, яке, на превеликий жаль, через війну люди зараз втратили у себе в рідних домівках.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам працівників вільних рук? Як ви самі відпочиваєте? Адже п'ять місяців напруженої роботи – це дуже-дуже важко.
Нам на допомогу прийшли волонтери з інших міст. Тобто ті люди, які також потрапили в наш центр волонтерський. У нас не тільки волонтерський центр при вокзалі, у нас так само є велика співдія Хаб Дніпро, яка потім ще переросла в співдію Хаб Донецьку область, Луганський центр допомоги. І ті молоді люди, які до нас спершу приходили за допомогою, зрештою зараз є і нашими волонтерами. І приємно ще, знаєте, в чому? Тому що вони психологічно можуть надавати допомогу. Коли, наприклад, у нас з Луганської області при вокзалі є двоє хлопчиків-волонтерів. І коли вони чують там при реєстрації, що люди приїхали там з Лисичанська, ну коли ще був виїзд, да, попередньо, mm-hmm. ми прям навмисно їх от зводили, і люди, які евакуювали з Лисичанська, їм набагато легше спілкуватися також з людиною, яка там в сусідньому місці виросла. І набагато швидше знаходиться контакт, людина видихає, їй там пропонують місце, де можна переночувати, переодягтись, гарячу їжу, і людині вже емоційно легше. А наша задача ж не тільки дати де переночувати і от гаряча їжа. А у багатьох, до речі, це перший прийом гарячої їжі за там тривалий період евакуації. У когось евакуація займає чотири дні, у когось два, а у когось два тижні евакуація займала. Тому коли до нас приходять волонтери з інших регіонів, з міст, які зараз під окупацією, для людей це в плані спілкування, в плані моральної сторони, це дуже велике розвантаження. І я би закликала і решту людей, які в собі мають сили, які, да, знайшли, обов'язково мають знайти місце роботи, щоб у нас економіка не рухнула і місто далі могло працювати. Але якщо є вільний час, обов'язково приходити, теж волонтерити і допомагати.
Телеканал ДніпроTV разом з вами зняв ролик на відому пісню «Балада про мальви», де головні герої – це саме вимушені переселенці.
Так. О.
От розкажіть їх історію, будь ласка.
Ми познайомились вже в нашому закладі позашкільної освіти. Дівчинка, дівчинка Мілана, вона є нашою вихованкою. І влітку, так як ми розуміли, що нам треба дітей займати, і дніпрян, і дітей, які стали гостями нашого міста, які тікають від війни, там, де в нас є укриття, було прийнято рішення відкрити пришкільні табори. І Мілана з мамою спершу приходила за гуманітарною допомогою і безпосередньо записалась до нас в заклад.
А далі, якби коли виникла ідея така цього ролику, у нас там і вихованці наші співають, з іншого закладу наші заспіваночки. Я звернулася до колег, кажу, давайте кого, от героїню. І з мого рідного Амур-Нижньодніпровського району, де в нас заклад розташований, відправили фотографію Мілани і розповіли таку історію, наскільки вона швидко зійшлася з, емоційно з тренером. Тобто дуже часто діти, які після евакуації, які бачили обстріли, вони в собі закриваються, замикаються, і хтось перестає говорити, хтось перестає виходити на контакт з однолітками, з друзями, з батьками. А тут якраз тренер допоміг дівчинці повернутися до такого, ну, наскільки це можливо, нормального життя, да, повного життя. І захотілося розповісти їх історію. Ми запросили не тільки Мілану, а й її маму. І був такий момент, коли там, ви побачите, ми ж покажемо, так? Покажемо?
Звичайно, зараз, так?
Безумовно.
А, такий момент, коли військовий передає Мілану її матері, і в неї там сльози на очах. Я до неї підходжу, кажу, ви ну, так молодець, так класно зіграли. Вона каже, я не грала. Для мене це наскільки близько, і такий момент у неї був, ну, в житті безпосередньо, да, як при евакуації її доньку передавали. Скільки таких історій? Дуже багато. Дуже багато, і ми не про всіх знаємо. Не всі історії, на превеликий жаль, мають щасливий фінал. Але ця історія їхньої родини, бо в них є ще старшенька сестричка. На мій погляд, то є щастя, що вони всі разом, це найголовніше, вони здорові, вони живі, і вони зараз у безпеці, наскільки ми з вами всі можемо перебувати в безпеці. Дуже хочеться показати вам це янголятко з світлими очима, наскільки це красива, щира і, сподіваюсь, щаслива дитина.
Дякуємо вам. Далі ми, власне, переглянемо це відео і послухаємо одну з найвідоміших українських пісень про війну.